Комунальне підприємство «Луцькводоканал» відкрило власну сонячну електростанцію, яка розміщена на водоочисних спорудах. Вона працює за принципом нетбілінг, коли в години максимальної генерації об'єкт буде повністю забезпечений потужністю станції, а надлишок направлятимуть в мережу. В разі блекауту фотоелектричну станцію балансуватимуть генератори.
Ми відкриваємо першу в Україні великої потужності, дійсно реально, яка може забезпечувати потреби майже на сто відсотків певного об'єкта. Тут ми встановили чотири станції по сто п'ятдесят кіловат. Фактично ми маємо нуль цілих шість десятих мегаватта потужності. Це максимальне споживання цього об'єкта, який забезпечує майже сімдесят відсотків потреб міста Луцька водою. Це такий пілотний знаковий проект. Ще великий плюс, що ми його зробили фактично за чотири місяці. Від ідеї до втілення повністю. Це просто такий, як кажуть, дуже швидкий марафон. Є прикладом для багатьох колег, як треба швидко такі проекти зреалізовувати в таких умовах, в яких ми зараз є, тому що можна говорити про там енергонезалежність, ефективність, і проекти будуть три-чотири роки, вони вже втрачають свою актуальність. Зараз є як критична проблема з точки зору там енергосистеми, так і з точки зору фінансового плану.
Бюджет встановлення сонячної електростанції п'ятсот сорок тисяч євро. Допомогли Луцькводоканалу Укрексімбанк та державна кредитна програма п'ять сім дев'ять. Термін позики п'ять років. Тим часом окупність станції спеціалісти оцінюють в чотири з половиною роки.
Яку реалізувало наше комунальне підприємство «Луцькводоканал».
За словами луцького міського голови Ігоря Поліщука, реалізація даного проєкту відбулась надто швидко завдяки професійній команді менеджерів та тісній комунікації з банкірами. Ще на квітневій сесії міської ради депутати прийняли рішення про місцеве запозичення, а вже менше як за чотири місяці станцію відкрили.
Післязавтра ми будемо відзначати День Незалежності. Я думаю, що енергетична незалежність – це теж одна із складових нашої незалежності. Це насправді дуже важливо. На превеликий жаль, ми всі на собі за останні декілька років це відчули. Що хочеться сказати про цей проект? Звичайно, що це є в першу чергу фінансовий результат, тому що ми бачимо, наскільки швидко зростає тариф на електроенергію, який складає абсолютну більшість нашого тарифу на водопостачання і водовідведення, і нам необхідно бути готовим до того, що він буде зростати і в подальшому, і вживати заходів для того, щоб ми могли не так стрімко підвищувати тариф, як росте електроенергія, збалансувати і стабілізувати фінансове становище наших комунальних підприємств, ну і, звичайно, що заощаджувати кошти.
Сам цей проект, в чому фішка, чим він класний, він рахується на оку-, на економії від затрат на електроенергію. Зараз ми її купуємо по вісім-дев'ять гривень, сонячна станція її буде генерувати набагато дешевше. Окупність проекту до чотирьох років. Тим паче, що все направляється в, по суті, в енергоспоживання самого комунального підприємства. Другий момент, при наявності такого об'єкту генерації, я впевнений, що критичку і так не відключали, але всяке бувало. Тепер і не мають права відключати, в залежності від обсягів генерації, які покривають власні потреби.
Оглянути принцип роботи сонячної електростанції та почерпнути нового досвіду до Луцька приїхали керівники багатьох водоканалів обласних центрів України та навіть кілька міських голів. Усі в захваті від прогресивних ідей колективу Луцького комунального підприємства. Кажуть, тут є багато чому повчитись та відзначають фаховість наших спеціалістів.
Саме такі проекти якраз демонструють готовність водоканалів модернізуватися, адаптовуватися до складних умов роботи, забезпечувати енергетичну незалежність. Проєктів за напрямками може бути доволі багато, але сонячна енергія саме зараз в тренді, багато міжнародної допомоги йдуть по цьому напряму. І Луцьк, мабуть, перший, хто встановив настільки потужну систему.
Тим часом менеджери Луцькводоканалу відзначають, що сьогоднішнє відкриття електростанції для них вже в минулому. Всі вони вже думками в році наступному, а роботи і проєктів, кажуть, хоч відбавляй. Враховуючи професійність та цілеспрямованість наших спеціалістів, міжнародні донори з корпорації «Нефко» вже профінансували проєкти Луцькводоканалу на встановлення нових енергетичних потужностей. Тільки цього разу вже на один і вісім мегаватт. А це, кажуть на водоканалі, вже зовсім інша перспектива.